Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Розпочинаємо тиждень разом з Олександром Коваленко. Поговоримо про справи військові і не тільки. Моє вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Пане Олександре, а що це я вас забуваю запитати завжди за прапор? У вас був один прапор спочатку, а потім з'явився другий. Що це за прапор?
Ну так, збільшується кількість прапорів час від часу. У даному випадку це прапор з територіальної оборони.
Угу.
На ньому є підпис Валерія Залужного. В перспективі ми так розглядаємо варіант, щоб...
Ух ти. А це до того, як його вбили, чи
<laughs> Ні, це було якраз в той самий період. Це було якраз в той самий період, і фактично це був доказ того, що все ж таки щось там у російських пропагандистів пішло не так.
Ага. Угу.
Але загально, то як варіант зараз розглядаємо також аукціон з цим прапором, щоб по результатам аукціону також поставити хлопцям відповідно там БПЛА, дрони.
Угу.
Ну, побачимо, на що вистачить. Поки що ось такі плани є.
От, до речі, пане Олександре, до речі, от ви нагадали мені, я бачив новину таку, що така демотивуюча історія, там от Росія закупила щось там чи 20, чи 40 тисяч цих мавіків, дронів, а ми ось не закупили, що дійсно якась спостерігається туча дронів надходження до Російської Федерації і все там, бо ну, про проблему з дронами вони постійно говорили, я бачив, коли інтерв'ю, ну, сам їхніх військових, вони ну, дуже часто казали, що не вистачає, не вистачає, а зараз ось пішли такі новини. Що ж ви думаєте, дійсно закупили цих дронів? Я тут бачу, що вони на корову збирають, щоб <laughs> Бурятії м'ясо відправити, а тут <laughs> 20 тисяч дронів закупили щось. Я не розумію.
У мене є серйозні сумніви щодо того, що вони можуть повністю себе забезпечити необхідною кількістю дронів. В них було виробництво, це так, але воно повноцінно не забезпечує російські окупаційні підрозділи необхідною кількістю саме ось БПЛА. І у цьому питанні наші волонтери, вони набагато випереджають росіян.
Чи буде в них там якийсь рой дронів?
Угу.
Головна наша проблема на сьогодні в зоні бойових дій – це з боку росіян задіяння РЕБ. Дійсно, РЕБ дуже щільно працює їх, і це проблема для наших дронів. Загально то ефективність в нас набагато вища по знищенню за рахунок дронів техніки, пошкодження техніки, а також знищення живої сили. Чи буде така можливість у росіян якось нас наздогнати, мати якийсь паритет?
Угу.
Ну, скажу так. Вони купують китайські дрони, завозять їх до себе, потім вигадують якусь їм російську назву і роблять вигляд, нібито воно виробляється на території Російської Федерації і продають втричі дорожче.
Угу. Герань.
Ну, ось такий результат. Ось така у них схема.
А слухайте. А роботи-собаки так і не прийшли, оті, що показували їх на форумі.
Поки що ні. Поки що до цього не дійшло.
З кулеметами такі, ось я бачив, вони <laughs> прикрутили кулемет. Слухайте, Саакашвілі, весник апокаліпсису. Розбудіть Вія. Пам'ятаєте це кіно? Розбудили Вія. Ну, все розумію. Ну і навіщо? Слухайте, що це? Він каже, що Путін чекає, щоб все вже готове, щоб нажати на ядерну кнопку, і що от це тільки от Крим, сакральна історія, тільки хай зайдуть, і він це зробить. Що ви думаєте з цього предвесника апокаліпсису? Ванга грузинська.
Нічого я про нього не думаю. Я взагалі вважаю, що навколо Саакашвілі завжди було дуже багато галасу. А він хоча б щось розумне колись казав, чи він хоча б щось колись розпочинав робити, щоб закінчити. Ну, ми в Одесі дуже добре знаємо, коли його було в нашу облраду головою облради встановлено, який це мало ефект.
А який? А який?
Ну, та ніякий, а взагалі ніякий.
Розкажіть. Розкажіть. От позитивний чи ні?
Тільки понти.
Ні, ні.
Тільки банальні понти на показ.
Понти, так?
Ось що це було. А хоча надія була велика, підтримка була велика з боку активних одеситів, саме активу, не пасиву, а активу.
Угу.
Що зробив Саакашвілі? Він збудував велику кількість ось таких якихось примарних замків,
Угу.
набрав якийсь незрозумілий штат, незрозумілий якусь команду і фактично не спромог досягнути якоїсь мети. Щось постійно починав, нічого не закінчував.
Угу.
А якщо говорити про його обізнаність, він взагалі розуміє, що таке червона кнопка. Він взагалі розуміє, як вона працює. Такий собі військовий експерт, який зараз знаходиться, ну, в дуже такому дійсно стані не найкращому здоров'я, але знову ж таки, є питання, що його довело до цього стану здоров'я та інші якісь моменти.
Угу.
Бо людина дуже така м'яко кажучи, не завжди загально зі своїм здоров'ям, яка мала лад.
Угу.
Тому, з одного боку, дуже важко щось говорити про Саакашвілі, бо як людину дійсно його жалко. З іншого боку, коли він ретранслює якийсь ось такий, ну, маразм про червону кнопку, можливо, ще про червоні лінії згадає.
Угу. Угу.
Ні, Росія не використає цей ресурс, я це казав, кажу і буду казати, вони не використають ядерну зброю як елемент, щоб зупинити Сили оборони України. По-перше, тому що вони таким чином їх не зупинять, це перший момент.
Угу.
А другий, те, що використання цього елементу саме відіб'ється на самій Росії, вони це дуже добре розуміють. Людина, яка тікала з Москви, коли там ще навіть не розпочались міські бої, злякавшись декількох зеків, ніколи не використає ядерну зброю.
Угу.
А ті люди, які повинні привести увесь ланцюжок виконання цього наказу в дії, вони також його не виконують, знаючи, наскільки нікчемна та слабка така людина, як Путін.
Угу.
Тому Саакашвілі займається в даному випадку популізмом.
Ну, поки вони, слухайте, от червона кнопка. Ну, у нього ж не було червоної кнопки у Саакашвілі. Йому про неї, мабуть, тільки розповідали. Ну, тому він, ну, і думає, що, мабуть, натисне. Бо якщо б у нього була, він би знав би, як це працює. Там, мабуть, не дуже. Слухайте, а на тлі цього Польща все одно, а ми, я пам'ятаю, з вами коли спілкувалися, я вас питав, чи буде відповідь і прохання від Польщі розмістити ядерну зброю. Ось почалися такі розмови. Що думаєте з цього приводу? З'явиться в Польщі тактична ядерна зброя у відповідь на білоруську?
Ну, якщо вона навіть і з'явиться, то її не буде володіти Польща. Це буде об'єкт, на якому буде зберігатися, наприклад, американська тактична ядерна зброя, наприклад, ядерні бомби, як варіант.
Угу.
Але це не буде означати, що це Польща стала ядерною країною і вона має повний контроль над цією зброєю. Ні. Хоча все ж таки, мені здається, що Вашингтон зараз не піде на таке загострення.
Угу.
Він буде триматися трохи далі від загальної цієї проблематики, особливо на фоні того, що нібито ядерна зброя з'явилася у Білорусі, хоча ми розуміємо, що це не так, але Росія так себе позиціонує, а Росія викликає на двобій США таким чином. А Росія зараз є країною, яка де-факто розповсюджує ядерну зброю.
Угу.
порушує основні догмати, називаємо це так, ядерної безпеки в світі. Вона є в даному випадку порушником, і вона намагається у цю систему затягнути ще й США. Я думаю, що США на це не піде.
Угу. Угу. Зрозумів. Слухайте, ну наступна історія, там одна новина добра, інша не дуже. Човни. Пам'ятаєте, за човни я вас питав? О, тут уже почалися розмови за човни, а з іншого боку, не дуже добра новина про пілотів. Слухайте, про пілотів кажуть, що хтось з коаліції цієї по літакам халтурить. Президент каже, і не поспішає з нашими пілотами надавати їм необхідні знання. Що, хто там халтурить? Що ви чули за цю історію? Що це таке?
Ну, основні країни, які були готові підготовити наших пілотів, це Данія, Нідерланди, це Швеція, а також Великобританія також висловлювала готовність до підготовки наших пілотів.
Угу.
Були ще чутки про Францію. А загально хто зараз, ну я не можу нікого не звинувачувати, не спростовувати, не підтверджувати таку інформацію.
Угу.
Але давайте говорити так, як може бути насправді. Іноді деякі процеси відбуваються не так, як нам бачиться зверху, бо ми знаходимося не зверху, ми десь посередині.
Ага. Угу.
І іноді треба робити навіть офіційним посадовим особам заяви, які також не завжди відповідають дійсності. Можливо, це і так, можливо, дійсно є якась проблема, але, можливо, це все конспірація насправді, а процес вже давно йде.
Ага. О! Може бути, дійсно, якось я теж не подумав, що зараз багато вкидів з різних сторін роблять спеціально. Слухайте, а що там з цим з Суровікіним і Герасимовим? Я так і не зрозумів. Суровікіна кажуть, щось в Лефортово там тягають, чи він сидить. А ну, читав, що він все, Суровікін помер. Ну, це якась тенденція. Всі помирають, оживають. До речі, бачив Кадирова. Ну, такий вигляд не дуже у нього, і Делімханов там поряд сидів, знизу не показали, бо кажуть, там ноги немає у Делімханова. Тому знизу не показували. То також що то щось з рукою. Що там у Суровікіним і Герасимовим? Шойгу я зрозумів, ну, щось ми його побачимо ще не раз. А ось Герасимова я таки не поняв, не зрозумів, чи буде він, чи не буде.
Ну, Герасимов, він перший раз кудись зникає. Він у 2022 році зникав, його деякий час ніхто не бачив, і були різні чутки, навіть те, що його ліквідували Сили оборони України саме під час його одного з візитів в зону бойових дій.
Угу. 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 Пам'ятаю, пам'ятаю.
Різні були ось такі чутки.
Тому, ну, поки що зарано робити якісь висновки. Загально, то, ну, навіть якщо він зараз не керує одноосібно і не займається наданням наказів, то це все одно нічого не змінює. Є інші генерали, є інші ланки командування, оперативне командування, оперативний штаб, вони продовжують працювати російських окупаційних військ.
Угу.
Тому те, що там зараз у них відбувається, когось в Лефортово відправили, когось не відправили, мабуть, хтось вип'є там чашку кави з якимось дуже цікавим складом.
Угу.
Тому, ну, все може бути. Особливо після цього провального маршу на Москву.
Угу.
Але наскільки це буде мати вплив на зону бойових дій, поки що зарано говорити, тому що впливу якогось глобального нема, його не сталося.
Угу.
А в подальшому, в перспективі, я цього не виключаю. Але по ситуації на зараз, на сьогодні, все ж таки ні.
А я от якраз тільки хотів вам розповісти, що спілкувався також із військовими, і вони казали, що от свіжі полонені, вони навіть не чули про цей бунт, слухайте, не кажучи вже про причини, якісь деталі, нюанси, що він там казав, що і спецоперація не потрібна, що це брехня. Вони про це не чули, бо я хотів запитати, ну а як це на мотивацію якось вплине чи ні? Ну це не чули спочатку, а все одно проходить час, і воно ж все одно потрапляє, ця інформація, доходить там до тих, хто сидів в окопах, може там через деякий час. І що ви думаєте, воно ніяк не вплине на мотивацію людей, які ось почують про те, що вони там роблять, це повна маячня, брехня і нікому не потрібна історія, окрім, як той казав, олігархів і Шойгу для зірочки, там, маршала якоїсь там чи що. Що ніяк не вплине зовсім, пане Олександре?
А ні. Ну, а як воно може вплинути? Це вже відбулося. Це вже відбулося, марш вже закінчився, ніхто не йде в Москву звільняти від корупції, як там казав Пригожин. Фактично, можемо говорити про те, що це дійсно не буде мати жодного впливу.
Зрозумів. Слухайте, Кадиров, я так розумію, що зараз почався транзит влади. Він, слухайте, він навіть сам там сказав, що жити буде недовго. Так розумію, що йому просто сказали, скільки йому залишилося, і він вже так більш-менш адекватно дивиться на цю історію. Ну, то потрібно починати транзит влади. Що ви думаєте, синка прийде чи донька? Чи як воно там буде?
Ну, дійсно, це повинно відбуватися, якщо знати Кадирова, то це буде відбуватися саме в межах сім'ї. Але чи достатньо влади на сьогодні, щоб достатньо ресурсів в них, щоб утримати цю владу? Ну, я скажу так, я не впевнений, що після Кадирова в Чечні все буде спокійно, назвемо це так.
Опа. Ага. А чому?
Або якщо дійсно в нього вже часики тікають, то це говорить про те, що і в Чечні можуть бути зміни досить серйозні після того, як Кадиров буде ліквідований і його не стане. Я навіть можу сказати так, що після нього десь декілька років, ну, наприклад, там рік, 2 роки, так, більш-менш може бути ситуація така собі більш-менш стабільна.
Кланові війни?
Але все
Ага.
залежить від того, які процеси будуть відбуватися в самій Росії.
Угу.
Бо так чи інакше, хоча він і не є якимось там гіперсильним лідером і все таке інше, але він через диктатуру він тримав в своїх руках владу. І буде правопреємственність саме цієї диктатури, рівень цієї диктатури, не впевнений.
Угу.
Тому деякі клани відчують можливість повернути владу вже собі, хоча б територіально локально, а не загально по всій республіці.
Угу.
Тому щось може розпочати, якщо буде слабка центральна влада в самій Росії, а ми вже знаємо, що вона слабка, то події можуть мати розвиток навіть швидше, аніж чекати там рік чи два, це може відбутися навіть швидше.
Угу. Кланові війни? Слухайте, а я думав, що вони всіх своїх ворогів всередині задушили. Повбивали, задушили, зарізали.
Ну, майже всіх вони не задушили. Є ті, які зараз вдають себе лояльних та толерантних, латентних таких собі членів їх угруповання.
Ага.
Але навіть вони мають свої претензії до Кадирова, і вони мають свої види на утримання влади.
Це ті самі змії, яких пригріли, пригрівають, це вони?
Це саме вони, так. Ну, можна говорити і так само, так.
Ой-ой-ой. Це добре, хай там у них така історія буде.
Ті, хто чекають свого часу.
Угу. Слухайте, росіяни допідірвали Антонівський міст, я бачив, як от у нас також є відео, там вони влучили цю історію. Слухайте, великі надії покладали ми на цей міст. От його, я так розумію, пересуватися по ньому вже зовсім не можна. Що там, що далі? Що зупиниться от вся історія на цьому напрямку тепер?
Ну, чому ж вона повинна зупинятися? Ні, не обов'язково. Те, що там щось сталося з мостом, ну і нехай.
Угу.
Він використовувався як частково так, як прикриття в даному випадку, але це ще не означає, що його не можна використовувати. Локація дуже така вигідна насправді для формування трамплину для наступальних дій та й загально будь-яких дій саме на лівому березі. Тому вона і буде і надалі використовуватись, навіть незважаючи на цей удар, який, ну, так, він мав свій вплив, але він не став критичним.
Угу. Зрозумів. Слухайте, кажуть, що росіяни будуть перекидати війська з півдня, свої резерви на підсил. Ну, які резерви? Слухайте, немає в них ніяких резервів. Резерви ж вони тільки набирають, тому просто вони будуть, я так розумію, перекидати їм потрібно війська з півдня на Бахмутський напрямок. Чи дійсно це так, пане Олександре? І чи дійсно вже... Ну, це такий шпагат в них, все вже. Щоб щось підкріпити, потрібно, як у Матроскін, щось звідки забрати. Це так?
Так, в них на сьогодні є проблема з ресурсами. Серйозна проблема з ресурсами, і вони не можуть її вирішити. Тому що треба і лінію оборони по півдню тримати, а знову ж таки їм не вистачає для цього достатньої кількості
Угу.
сил та засобів. Тричі їм не вистачає на півдні ресурсу, його втричі менше, ніж потрібно. Треба збільшувати хоча б до 450 до 500 тисяч особового складу, а такої можливості в них нема. А з іншого боку, вони не можуть утримувати Бахмут. Їм потрібен також ресурси там, щоб заповнювати фланги, щоб тримати оборону, щоб мати контроль над містом.
Угу.
І так чи інакше, але вони змушені будуть частково перетягати якісь підрозділи з півдня, з інших напрямків. А про що це каже? Вони будуть їх послабшувати, тобто вони будуть більш слабкі, вони будуть самі ж їх знекровлювати. Ну, нам це вигідно, а Бахмут, він продовжує виконувати свої функції.
Угу.
Ось саме функції ті, які він виконував і до того, ефект Бахмуту, коли він стягує на себе весь вільний ресурс окупантів.
Угу. Угу. Пане Олександре, наостанок запитаю вас, мені цікава ваша думка стосовно от такого сценарію. Тут розмовляють про те, що начебто Лукашенко може підписувати ось цю капітуляцію, мирну угоду через те, що Лукашенко стане головою союзної їхньої країни, ось цієї російсько-білоруської. Ну, тобто ось такий без Путіна, але Лукашенко. Що думаєте з цього сценарію? Він можливий взагалі? Ну, я так чую, люди про це кажуть. Ну, я вже просто нічого не дивую, мене вже не дивує. Я вже бачив і слухав все. Від рептилоїдів.
Так, війну розпочав Путін, а закінчує Лукашенко. Ну, це якось...
Лукашенко.
<laughs> Ні, я не впевнений в тому, що станеться саме так.
А?
Ні, не буде цієї історії.
Я у цьому не впевнений. Хоча Лукашенко дійсно, він зараз такий собі вже робить піар-кампанію як рятівника Росії, рятівника Путіна, рятівника будь-кого, він такий миротворець.
Угу. Народу, так.
Ні, він військовий злочинець, звичайний військовий злочинець, до якого не може бути так довіри так само, як і до Путіна.
Угу. Зрозумів. Ну, йому дуже хочеться увійти. Він би хотів от в цю історію. Дуже хотів.
Безумовно, історична постать, він собі так бачить це майбутнє.
Дуже, дуже. Угу. А його не пустять, от слухайте, всередину політикуму російського, от цей сценарій взагалі вони не роздивляються, у ці всі Ковальчуки, Мішустіни, тобто вони не до нього як відносяться, ось ці всі люди, які оточують Путіна.
Мені здається, що Лукашенко за межі Білорусі ніколи не вийде. Це саме його рівень, і не більш того. Його не допустять до рівня, ну, тієї ж самої Росії. Так? Він може бути популярним у електората навіть, і він є досить популярним зараз серед росіян.
Угу.
Але на цьому все.
Угу. Зрозумів. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.